Слово запрошується пан Олесь Санін. А, якщо хтось не знає, хто такий Олесь Санін, то я, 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 я прочитаю регалії. А, це віце-президент Національної академії мистецтв України, Украї... е, і, напевно, найвідоміший, один з найвідоміших режисерів українських на, на сьогодні. Uh, so uh, I, I will give the floor to uh, Oles Sanin, who is Vice President of the National Academy of Arts of Ukraine and probably the most famous uh, Ukrainian cinema di- director. Uh, yeah, well, this time. So, please, пане Олесю. А для того, щоб заповнити якось паузу, я не знаю, чи це доречно а, згадувати, але оскільки у нас є хвилина, поки ми чекаємо на пана Олеся. А, моя особиста історія з паном Олесем пов'язана з тим, що він викладав а, на курсах для а, абітурієнтів театрального, на які я ходив певний час. І я, я, я переконаний, що він мене не пам'ятає, але я пам'ятаю його лекції з акторської майстерності, і я пам'ятаю його лекції з режисури, і це було надзвичайно. Ну, тобто, на той вік це було надзвичайно, а потім я, я зрозумів, що я доторкнувся до історії.
Я вітаю конференцію. Справді хочу привітати всіх учасників, наголосити на великій важливості в сьогоднішній момент нашої не тільки теоретичної роботи. Бо, знаєте, ми звикли, що ми живемо в світі мистецтва, ми вивчаємо мистецтво, яке, яке воно є, але сьогодні в моїй практиці виявилося, що мої знання, мої вміння і ваші знання і вміння дуже потрібні не просто як прикладна теоретична наука, а практичний наш досвід. Тому що ми маємо надзвичайно величезні проблеми з травмами людей, з очевидно, що ми вивчаємо рефлексії свої власні, митців професійних, які працюють сьогодні, але ще е, в моїй практиці я зараз зустрічаюся з тим, що просто мої колеги, я сам е, приймаю активну участь в, е, в тому, що відбувається зараз е, в, з бойовими діями. Я сам, як практикуючий художник, я так само бачу, е, що відбувається, які травми психологічні серед місцев, серед населення мирного, але серед військових.
Для вас є не секретом про те, що багато колег моїх, які є митцями, вони зараз пішли, багато хто добровольцями на війну, хто зараз призвався, і вони так само для нас являються як джерелом вивчення, так само і дуже просять про допомогу, тому що в них виникли моменти, в яких вони повинні допомогти самі собі, тому, тому що вони так само зараз мають величезні травми, як митці навіть, з тим, що з тим, коли в тебе в руках зброя, а я їх бачу, дуже часто спілкуюся, серед них є режисери, оператори, актори. Е, треба сказати, що я е, автор був великого фільму, який я зняв, якого була прем'єра вісім місяців тому в Україні. Я з того часу активно показую в військах, Збройних силах, госпіталях, серед біженців. У мене пройшло більше ста моїх персональних показів разом зі мною за цей час. Я постійно їжджу, вивчаю для себе, як же ж далі творити, для хто твій глядач і так далі. Але в мене є два аспекти, з якими я дуже просив би наукову спільноту приєднатися. Перша – це нам потрібно зрозуміти і вивчити досвід митців на війні, які зараз продовжують знімати кіно, якщо це є на цього, цього можливість. Мої близькі товариші, мої колеги, я бачу ці моменти, які продовжують знімати, фотографувати, намагаються бути корисними, які знаходяться просто в окопах під обстрілами, поруч, ну не просто разом з солдатами, вони являються солдатами. І до їх творчості я прошу бути уважними і важливими, але вони самі говорять про те, що відбувається дуже важке знелюднення їх самих, тому що ти, тримаючи в руках зброю, всі твої постулати про те, що добро переможе зло, про те, що кожна людина важлива і цінна, а перед тобою ворог, і для тебе, коли це питання постає, ти або поганий солдат, або стаєш поганим митцем. І з кожним днем вони говорять, я веду з ними діалог, вони кажуть, Лесь, я не знаю, чи я повернусь назад в мистецтво після цієї війни. Багато хто з них фактично кажуть, я ніколи не зможу ні зняти ті фільми, ні зіграти такі вистави, може щось інакше. Я бачу щодня е, трансформацію їхньої особистості як митців, з одного боку. З іншого, і я прошу, це окрема тема, я сам це буду досліджувати, писати, ділитися з вами, якщо комусь це цікаво, але думаю, для нас це теж серйозний є, є момент. Е, в мене є так само дуже цікаві дослідження з того, як працює те, що ми називаємо арт-терапія. Деякі речі для мене внутрішньо неприйнятні, деякі речі, ну, очевидно, що в будь-якій справі є якісь е, формальні речі, бо хтось, отримавши там міжнародні гранти чи ще якусь роботу, збирає Біженців, військових, в госпіталях, де є листочки, каже, давайте ми намалюємо щось, і це вже потім виставляється на виставках. Це дуже специфічна історія, дуже специфічна. І мене просять військові, ми самі це знаємо, але вони дуже просять не путати нас психологію, природу творчості і психіатрію. Часто цим людям треба психіатрична допомога спочатку. І вони в військові структури, ми з ними зараз активно працюємо. До речі, Інститут проблем сучасного мистецтва Академія, у нас ми, ми просто цілу програму зараз затіяли, щоб це бути з ними на зв'язку. З іншого боку, є чудесні приклади того, як це працює, допомагає, але зараз дуже-дуже гаряча пора. І на, я не хотів би вас зараз відволікати іншими речами, але в мене зараз, я буквально сам досліджую, я це знімаю, пишу інтерв'ю. Я маю декілька дуже цікавих, специфічних, позитивних прикладів, як працює мистецтво буквально в окопах. І це не просто приїзди там е, митців е, в, до них, як би це сказати, такі групи підтримки і так далі, не просто виступи там акторів, не просто показ фільму. У мене є приклади того, як люди, професіонали в сфері кіно, театру, попавши, е, попавши в бойові дії, ставши навіть штурмовиками там в, в загонах, яких просто, ну, поруч з смертю, е, їхні театральні, наприклад, практики, мистецькі практики дуже допомагають буквально е, в військових діях. Для того, щоб повернути е, буквально притомність військових, які втратили просто свій, ну, свою, свою здатність взагалі до адекватного реагування на полі бою, як вони за допомогою і мистецтва в тому числі повертаються, ну, до своїх якоїсь людськості. Я маленьку вам історію розкажу, тому що розумію, що мало часу. Є такий, причому цікавий момент, я декілька вже знаю таких людей, але про одного вам би зараз трошечки, трошечки розказав. Його ім'я Валерій Дзех, він з Харкова. Це актор і режисер е, дитячого лялькового театру, який, попавши е, в військо, він е, абсолютно не, ну, зрозумів, що він тепер воїн, нікуди він не, не повернеться. І командир, коли вже новий командир, який попав до них, десантник, він почав виясняти, хто якої професії, тому що, ну, він професійний військовий, велика частина командирів професійні військові, почав питати, той сантехнік, той водій, той пекар, цей вчитель. А Валерій каже, я, я взагалі зовсім до війни нічого не маю, зовсім, я актор лялькового дитячого театру.
І командир каже, ти мені якраз і потрібен. І він попросив його показати свою виставу військовим. Це було досить, здавалося, ця, ця практика історії неадекватна. А пізніше командир, який сам, ну, я з ним, я познайомився, цю історію якби зараз вивчаю, працюю, як вона працює далі. Він попросив Валерія показати виставу той з підножного <laughs> матеріалу, буквально банок консервних, які вони були, шматочків з хліба, наробив ляльок. І ті вистави, які він знав, він почав показувати Дон Кіхота зроблено. Ну, це ціла мистецька історія, якщо про неї вам розповідати. Показав якісь історії про ангелів своїх. І що почало відбуватися? Е, і чому це відбувалося? Очевидно, що дорослі люди, які попадають на війну, не професійні військові в переважній більшості, але й професійні військові, вони попадають в лещата, які забирають в них весь їхній досвід, який вони набули за час життя. І вони набагато, ну, менш ефективні дорослі воїни від, від тих, хто молодий. І вони говорять, війна – справа молодих, вони багато більш можуть бути мотивовані, у них працюють інші мотивації, їх легше виховувати. А люди, які попали в військо, умовно, там, в п'ятдесят років, вони ніяк не можуть свій життєвий досвід на цій війні використати, тому що вони до цього мали, в них був свій життєвий досвід, в когось свої родини, в когось свої практики, хтось орав, хтось сіяв, пек хліб, і це на війні ніяк використати не можна, і в них наступає жорстокий ступор, який входить в конфлікт з їхньою особистістю, що він, те, що говорить командир, він не може сягнути, він не може зрозуміти. І те, що він в цей момент перетворюється буквально на дитину в своїх правах, буквально як, як навіть дошкільня. Тобто роби так, стій тут, все по розпорядку, пісяй в горшочок в цей момент, і вони, в них блокується момент буквально прийняття рішень. І командир попросив показати виставу, і вона справді працювала, тому що він знову вона допомогла їх повернути на рівень дітей, які перший раз бачать виставу, які включається образне мислення, які починає розблоковуватись історія. Звичайно, вони це, це спочатку дуже іронічно сприймають, але пізніше в них є, повертається оця якби коло їхнього сприйняття, знову я можу щось будувати, працює моя уява, спрацьовує якийсь зв'язок з їхніми дітьми, їхніми родинами, їхніми сім'ями, і вони знову повертаються з повного шоку і блокування в якийсь світ, який вже, яким більш-менш можна керувати до адекватності навіть поведінок. Це дуже специфічний досвід.
Я багато про це говорив з Валерієм, я говорю зараз постійно з тими, хто, ну і тільки з ним, це не одиночний приклад, я зараз просто вам навожу, як буквально е, ну, от використання мистецтва для військової практики, просто повернення до свідомості людей, які під бомбардуваннями, під жорстоким якби тиском на особистість намагаються вижити і втрачають повністю контроль над собою. Це дуже специфічна історія. А про свою, е, і маленькою, закінчуючи, є ще одне дуже специфічне дослідження, моє власне, яке я ніколи не сподівався. Я зняв велике художнє кіно про героїв, героїв давніх, е, про епічних героїв, які колись сталися, і ніколи не сподівався, що це стане настільки актуальним сьогодні, і особливо в військах. Яке, і ця, цей момент, коли вони дивляться, для мене абсолютно неочікувано сприймається в такому контексті, що вони бачать, коли історію, про яку, про історію простої людини, який ніколи не хотів стати солдатом, не хотів ніякої слави, так само, як вони тепер зараз, який, який внаслідок обставин на цю війну потрапив, він хоче щастя, хоче додому, не хоче ніякої війни, це не його питання, не медалі, слави, він цього не хоче, він хоче просто перемоги, повернутися з цим додому і продовжити своє мирне життя. Це не просто стало для них актуальним. Факт показу навіть самої картини, про те, що вони говорять, про те, що вони мене запитують, може колись хтось і про нас напише пісню, е, зніме фільм, зробить п'єсу. Їм дуже важливий цей контакт, як мінімум. Але ще один момент, який, е, я думаю, що кияни чи люди, ну, які про це знали навіть міф, згадайте нас півтора роки назад. Кияни всі між собою говорили фактично про міф, що існує привид Києва. Пам'ятаєте цю історію? Сьогоднішній час, коли в кожного в руках мобільний телефон, коли ми всі про все знаємо, коли ми не довіряємо інформації, як в сьогоднішній час можна вірити в пілота, якого не може збити жодна ракета, який такий суперас, тобто всі якості, які давали цьому персонажу, ми ж всі сучасні люди, та ні, ну не може бути, ми вірили всі разом в те, що існує якийсь унікальний ас і пілот, про те, що він береже небо над нами. І поки він є, ми виживемо. Ми знову повернулися до цього прадавнього міфу, що в час, коли в нас немає надії, коли життя в нас забирає будь-які розуміння перспективи, коли ми знаходимося в світі і ми не можемо прийняти якесь для себе рішення, ми придумаємо для себе міф, який дасть нам надію про те, що ми виживемо.
Ми знову повернулися фактично в час епічних героїв. Ви, науковці, знаєте про ці всі історії Аристотеля і так. Тобто оцей момент в мене, який я зараз, я фактично практичний дослідник цієї ситуації. Або згадайте людину, який перед розстрілом фактично е, сказав «Слава Україні», як тиждень шукали, як його справжнє ім'я. Тобто зараз ми живемо справді з вами в часи створення міфів, буквально. Це момент, в який треба робити дослідження, де ми живемо, як працюють ці всі історії. І не просто я закликаю нас бути, не просто дослідниками, які споглядають збоку. Від нас зараз вимагають, щоб наші дослідження мали практичне втілення. Як нам допомогти нації, яка зараз втратила надію, знову розкрила крила, як вона формується, чим вона живе, як нам подарувати надію людям і які інструменти використовувати. Які інструменти використовувати для того, щоб пришвидшити розвиток, як не наробити помилок, які були нароблені. Тому у мене величезне прохання до всіх нас, докторів, до всіх кандидатів, філософських, мистецтвознавства і так далі. В сьогоднішній день ми перестали існувати як дисципліна теоретичних пізнань для нашої внутрішньої науки і споживання. Зараз ми живемо в час, коли наші знання і вміння дуже потрібні в практиці. Буквально, буквально як зброя для того, щоб нам буквально перемогти і для того, щоб після нашої перемоги е, пришвидшити розвиток нашого суспільства. Дякую, не буду вам... Це така мала, <laughs> маленька історія, зараз повністю поглинути якби в цій історії проблеми, але закликаю е, ну, більш активними бути в цій роботі. Наша робота дуже-дуже зараз потрібна. Так, пані Наталія.
Дякую, пане Олесю.
Е, о- Одна, одна, одна хвилиночка, пане Олесю, дякую за таку натхненну промову.
Пані Наталю.
У міфа про привид Києва є автор. Слава Богу, він живий. Можу познайомити.
Я знаю.
Вам буде цікаво. <laughs>
Один з цих привидів мій сусід, пілоти, я знав, ми знаємо цю всю історію і як, і що міфство, але питання створення міфу і віри в нього людей.
Так, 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 так. Але вони старались.
Оце питання мене цікавить, звичайно.
Це військові журналісти. Ну,
Так, так, ми знаємо, як це працює. Це один з дуже позитивних прикладів, але ми можемо дослідити, як він працював в позитив, як працював в негатив, що таке пропаганда. Ми всі ми знаємо предмет цієї розмови, але сам факт про те, що зараз ця історія працює, я його бачу на практиці буквально кожного дня.